Шановні подруги і друзі, пані і панове, пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Це одне із правил декалогу, якому слідувала Олена Теліга. Але це далеко було не головне правило. Головним правилом було інше: здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Тут, у Бабиному Яру, вона дивилася смерті у вічі. Тут, у Бабиному Яру, вона бачила провалля смерті. Про що думала тоді Олена Теліга? Я думаю, що як людина, як жінка, вона думала про чоловіка. Вона думала про родину. Вона, можливо, мріяла про дітей. Але водночас я переконаний, що вона мріяла про боротьбу за українську самостійну соборну державу. Приклад Олени Теліги для нас важливий тим і передусім тим, що вона у набагато складніших умовах, ніж сьогодні, не втратила оптимізму, не розчарувалася. Слово «капітуляція» – це не було слово із її лексикону. І коли сьогодні перед реальною загрозою втратити українську мову, втратити українську державу, деякі люди опускають руки, кажуть, ми розчарувалися, нас не вистачає сил, нас замало, ми не виходимо на мітинги, то це все заперечує Олена Теліга. Ще раз і ще раз хочу наголосити. Олена Теліга, Олег Ольжич, інші члени похідних груп ОУН, які у тисяча дев'ятсот сорок першому році прийшли в Київ творити українське життя, працювали в набагато складніших умовах. Їм було набагато важче, ніж нам, але вони не зрадили, вони не капітулювали. Тому сьогодні, коли ми відзначаємо день народження Олени Теліги, ми маємо пам'ятати про це і вважати, що Олена Теліга, Олег Ольжич, інші члени ОУН, які поховані тут у Бабиному Яру, є в авангарді нашої боротьби за майбутню Україну, за українську самостійну соборну державу. Є ще один принциповий момент, який на цьому вічі треба згадати. Багато років наші вороги не припиняють спроб нав'язати суспільству думку, що Бабин Яр – це не є місце Голгофи українців, це є виключно місце Голгофи одного єврейського народу. Це неправда. І Олена Теліга, і оцей хрест є яскравим свідченням того, що тут полегли українці.
Тому я думаю, що цілком правильним буде сьогодні нам, учасникам цього урочистого віче, від, е, прийняти заяву такого змісту. Заява. Час від часу у засобах масової інформації з'являються повідомлення і публікації, з допомогою яких формується суспільна думка про те, що Бабин Яр – місце трагедії виключно єврейського народу. Усіляко замовчуються історичні факти масових розстрілів тут українців. Ми протестуємо проти того, щоб урочище, в якому німецькі окупанти розстріляли понад сто тисяч людей різних національностей – українців, росіян, євреїв, циган та інших, перетворилося на місце пошанування загиблих лише однієї національної меншини. Ми вшановуємо і бережемо пам'ять про українців, які прийняли мученицьку смерть у Бабиному Яру, особливо про активістів Організації українських націоналістів, видатної української поетеси Олени Теліги, редактора газети «Українське слово» Івана Рогача, а також Івана Ірлявського, Петра Олійника, Ореста Чемеринського та інших членів похідних груп ОУН і Української національної ради. Ми не дозволимо глумитися над місцем вічного спочинку українських патріотів. Водночас нагадуємо, що ще у дві тисячі шостому році президент України видав указ про відзначення сторіччя від дня народження Олени Теліги, яким передбачалося встановлення на території меморіального комплексу Бабин Яр у місті Києві пам'ятника Олені Телізі та її соратникам. Указ глави держави не виконаний. Пам'ятника одній із визначних діячок національно-визвольного руху, видатній українській поетесі, членам ОУН так і не споруджено. Вимагаємо невідкладного виконання указу президента про встановлення у Бабиному Яру пам'ятника Олені Телізі, іншим українським націоналістам, які змагалися за відновлення української державності. Закликаємо громаду Києва, усіх українців підтримати наші вимоги щодо гідного вшанування пам'яті Олени Теліги, інших учасників національно-визвольного руху. Ще раз нагадуємо, Бабин Яр – це місце полеглих десятків тисяч українців. Україна повинна гідно вшанувати українських патріотів, які загинули, захищаючи честь і гідність своєї нації, незалежність української держави. Слава Україні! Героям слава! Хто за те, щоб ми від імені громади Києва ухвалили таку заяву, прошу підняти руку.
Хто проти? Утримався? Одностайно. Шановні подруги і друзі, традиційно на цьому святому місці звучить слово Олени Теліги. А тому я з великою приємністю надаю слово Катерині Криворучко, щоб вона зачитала поезії Олени Теліги.
Це Олена Теліга. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора, о краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жоден ворог. День прозорий мерехтить, мов пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню, хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово «Україна». І тому росте, росте прокляття, всі пориви запального квітня неможливо в дійсність переляти на землі байдужо непривітній. Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість і, мов прапор в сонці, затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і збирає рідних, і охочих. Все чекаю на гарячий пломінь. Геній людський, чи лише випадок, щоб бурхливі води за, е, з, е, зараз, щоб спокійні бурхливі води е, впали водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, як піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину. Це кредо Олени Теліги. Порив і чин. Слово ніколи не може розійтися із чином.
Гарячий день. І враз достигне жито, і доп'яніє обважнілі грона. Він ще не знаний, ще не пережитий, єдиний день мого життя корона. І що це буде? Зустріч, чин, екстаза чи дотик смерти на одну хвилину? Душа дозріє, сповниться одразу подвійним смаком меду і полину, а дивне серце п'яне і завзяте відчує певність, мов нехибну шпаду. Мій день єдиний, неповторне свято, найвищий шпиль і початок до спаду. Ще декілька слів від себе. Коли я знайшла, добилася, доїхала до тієї хати, де Олена і Михайло Теліги жили три літа в Польщі, на півночі Варшавського воєводства. Та сільська хата і зараз є. І я там мала щастя невимовне мешкати в тій кімнаті, де жили Олена і Михайло, і де вона написала майже третину своїх поезій. Це надзвичайно. І коли я потім зібралося все село, поляки, все е, люди е, сільські, селяни, може, не такі освічені, не, там, може, і, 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 і неграмотні, і розповідали про Олену. І захотіли дізнатися, які ж поезії вона писала. Ну, і я взяла найкоротшу поезію, щоб прочитати українською мовою, а потім перекласти польською мовою, щоб вони зрозуміли. Е, і ось зараз я згадаю цю поезію. А, не цвітуть на вікні герані, сонний символ спокійних буднів. Ми весь час стоїмо на грані невідомих шляхів майбутніх. І тому, що в своїм полоні не тримають нас речі, стіни, ні на день в душі не холоне молодече бажання чину. Що нам щастя солодких звичок у незмінних обіймах дому? Може, завтра вже нас покличе канонада грізного грому? І напружений погляд хоче відшукати у тьмі глибокий блискавок фанатичні очі, а не місяця мрійний спокій.
І я потім переклала польською мовою, як могла, але коли я е, читала українською мовою, раптом хтось із селян сказав, так це ж не мова, вони вперше чули українську мову, це ж не мова, це якась музика. Ось так сприйняли польські селяни українську мову, одну з найкращих мов у світі, українську мову. Для Олени Теліги ця мова стала мовою її душі, мовою її серця. І сьогодні день народження великого Олега, як називала вона Ольжича. Це неймовірно, що народилися вони, вони в один день. І ось же є такі рядки, коли джури, Юрієві джури, Юрія Змієборця прилетіли на землю, і ці, він написав таку поезію, яка закінчиться рядками. І родитись довго янголятами будуть діти смертних матерів. І ось двадцять першого липня у смертних матерів народилися ці діти-янголи. Це наші провідники духовні, бо Бог дає кожному народові провидців, пророків, і такими були вони, Олег і Олена. Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не відняти. Любов і творчість, туга і порив, відвага і вогонь самопосвяти, солодких грон і променистих вин доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один твоєму серцю найхмельніший келих. Олена Теліга, Олег Ольжич взяли з Господнього столу найхмельніший келих, келих любові до батьківщини, келих відваги і самопосвяти, і самопожертви для неї. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!